Отак, тут нема одного дворника. На що ще можна звернути увагу? Ну от, поржавілості. От капот. Все, тут нема ручки. Тобто, щоб тут відкрити дверку, треба нажати ту штуку. Нажати і потягнути дверку. О. Ось такий салон. Не дуже презентабельний, от пороги. Там динамік вирватий. Замок. Тут дверка відкривається, тут не відкрита, тільки з тої сторони. От поріг. Багажник. Зараз може відкрию ще багажник. Тут поржавілості нема ніяких. Ця дверка. Це, ну от єдине, що от тут є дирочка. Ну от, вона навіть який палець. Так, всередині. О, ця дверка, наприклад, її теж треба відрегулювати, як бачите. Треба чуть сильніше вдарити. Ну, але то відповідно ціна така. От поріг. Тут теж є така штука. Не знаю, як то оцінити. Тут машина знизу. Так, що капот відкривати. Піду з тамтої сторони. Ну, це, напевно, був її оригінальний колір.
О. Так. Це воно так всередині виглядає. От недавно я міняв вчора бензонасос. Зараз ще попробуємо завести її. Так. Причому, що тут підсос повністю опускаємо. Акумулятор новий був. Ну от така. Є магнітофон, але щось він, не знаю, не робить. На касети. Так. Ну і все. То, в принципі, той дворник, він десь тут валяється, можна його приклеїти просто на оцю штуку шестерні. Там з'їли. Можна на клей посадити і все. Отаке.
Ну, єдине, що тут на криші якісь такі потріскання є, як бачите. І ще десь я бачу такі потріскання. Ну, тут во може. Ну, от дзеркала нема, треба буде купити. Це не відкриється так. От і все. Ага, колеса ще цікавлять. Я не знаю, це зимові, напевно. Та не напевно, а точно. От вони досить ще нормальні. Ще з тої сторони. Ще з цієї сторони. І з цієї. Ніде не стерто нічого. Отаке.